Під час війни діти потребують особливої уваги та підтримки. Постійне відчуття небезпеки викликає у них страх та підвищену тривожність. Два роки тому в Київській обласній дитячій лікарні вирішили відкрити психіатричне відділення на тридцять ліжкомісць.
Це було непросто, це були такі досить великі виклики для нас.
Тоді все вдалося, і діти почали отримувати психіатричну допомогу в дитячій лікарні. З часом кількість звернень збільшувалась, і в січні дві тисячі двадцять п'ятого року на базі медичного закладу вирішили створити центр ментального здоров'я, де працює мультидисциплінарна команда фахівців, дитячі психіатри та психологи. Всі послуги в центрі безкоштовні. За чотири місяці роботи простір психологічної підтримки відвідали сотні пацієнтів.
Це внутрішньо переміщені особи. Також є звернення дітей там, де тато знаходиться в лавах З С У. Побільшало дітей з депресивними розладами. І також є діти з затримкою психомовленевого розвитку, розладами аутичного спектру, є і суїцидальні спроби.
Тут дитину почують, підтримають і допоможуть відновити внутрішню рівновагу.